Я прочитала сто книг у дві тисячі двадцять четвертому році.
Here we go. January, February, March, April, May, June, July, August.
And she says, I wish that I could be like the cool kids.
Наступний тиждень-два я буду читати вісім чи навіть більше книжок.
Мої думки тут, салют. Я не знаю, як ви, а я після таких відео хочу не читати, а просто лягти і заховатися під ковдру. Я все ніяк не можу збагнути, як люди читають так багато і так швидко. Мені часто трапляються відоси про челенджі на сто книжок на рік, тридцять на місяць, десять на тиждень. У мене навіть подруга за рік прочитала сімдесят книжок. Юля, захоплююсь, але ого. Крім цього, є купа фандомів навколо циклів, історій, ведеться жваве обговорення любовних ліній, героїв, героїнь, хот мужчин і тому подібне. І от лише нещодавно я почала розуміти, що я на це дивлюсь наче збоку, типу відсторонений спостерігач, бо я часто не в темі і мені не дуже хочеться в ній бути. Так, я збираю власну бібліотеку. Так, у власному будинку я мрію про купу полиць, де все те розміщу. Так, я буває купую книги на останні гроші. Так, я можу проковтнути книгу на чотириста п'ятдесят сторінок за вечір, якщо захоплюсь. Але я вважаю, що я не приналежна до буктоку. На даний момент в моїй бібліотеці сто п'ятдесят дві книжки, з яких лише п'ятдесят п'ять я прочитала. Чи ок це? Для когось, може, ні, але для мене так. Бо зараз випускають так багато краси і ексклюзивних видань, що в мене аж очі розбігаються. І мені абсолютно ок купити книжку виключно за обкладинкою, навіть якщо я поняття не маю, про що вона. Ну і таке неприємне спостереження, не знаю, як ви, але я, якщо чесно, особливо останнім часом, відчуваю себе наче на касі в супермаркеті. Знаєте, коли в тебе оце шпуляють товарами, тобто книжковими новинками, рекомендаціями від блогерів, щось типу прочитати всім обов'язково, або дискусіями щодо популярного і непопулярного, що я вже просто не встигаю класти то все в пакет. І таким чином просто падаю, завалена тими книжками, коментаріями і порадами. Я не маю нічого проти книжкових блогерів, деякі дійсно круті, і їх цікаво слухати. Особливо лайк, якщо це український блогер, бо наше треба плекати і замістити вороже. Але коли я регулярно дивлюся відоси українського буктоку, будь то YouTube чи TikTok, або читаю треці, я ловлюсь на вудку самокритики. Бо здається, що цим людям круто, у них багатько часу на читання, це приносить навіть кошти, вони занурені у різні всесвіти, шарять за героїв, є коло за інтересами, у них є можливість і бажання долучатися до публічних читань, обговорень, книжкових клубів, і в людей є на все це сили, сили і бажання, і час. Крім цього, книжкові блогери мають власне ком'юніті, де всі знають, хто такий Кардан, а я що? А я не знаю.
Wait a minute. Who are You?
Я не читаю всі популярні книжки і не розумію, що такого в тій оніксовій бурі і чого такі величезні черги. Я не читаю регулярно, тим паче щоденно, не маю читацького щоденника, або можу його мати, але мені ліньки його заповнювати. Можу купляти нові книжки, але геть нічого півроку не читати, можу їх просто збирати. Крім цього, я маю специфічні смаки і ряд того, що мені подобається, а що не подобається. Часто я не передбачаю фінал і, буває, не можу уявити сцену зносин героїв, бо написано так туманно, що я геть нічого не можу розібрати. Та, мабуть, я б теж би хотіла розповідати про книжки з таким ж запалом і регулярністю і мати канал, який присвячений одній тематиці. Ну, це круто. Але я думаю, що це не моя тема, бо я не встигаю читати в таких кількостях і розумітися на всіх новинках. У мене навіть немає бажання за ними слідкувати, бо вони часто і не подобаються мені, і хочеться просто розказувати про різне, а не лише про книжки. Тобто мені не подобається бути вузько направленою, хочеться говорити про все і одразу. Я втомилась. Втомилась прагнути стати правильною читачкою. Це все ж про ту самокритичність і вимоги до себе. Мене гнітить ця внутрішня гонка, що от хтось уже прочитав сімдесят дві книжки, а я не можу дочитати одну. Мені одночасно і соромно, і ні за стопки непрочитаного. За книжки, які я купила, бо хай буде на потім, а якщо розкуплять. І найбільше і соромно, і ні за те, що я часто детально не пам'ятаю, що читала, або не можу швидко згадати в моменті, і часто нічого не знаю про автора, наприклад, дупля не відбиваю, який жанр книги і так далі, не можу швидко зорієнтуватися. Здається, щоб бути частиною буктоку, треба робити контент, мати чітку позицію, бути глибокою, веселою, харизматичною, шарити в жанрах, трендах, фандомах, таке інше. Можливо, я помиляюсь, але поки що бачу все саме так. Я сама з цим напряму не стикалася, але часто чула, читала, що український букток буває дуже токсичним, ну і як наше суспільство загалом. Засуджують за смаки, висміюють тих, хто читає неправильно чи дурне, і ти ловиш себе на думці. А як взагалі правильно любити книжки? Якщо читаєш популярне – поверхнева, якщо щось вузько направлене – дивна. Завжди всі знають краще, як треба. Завжди є думка, що твій вибір якийсь не такий. Ну і це демотивує, бо книжки – це не тести на відповідність, це вибір кожного. Тому думаю, що ділитись враженнями про книгу, ну, взагалі це ок. І говорити, чому вона тобі не зайшла, наприклад. Але засуджувати тих читачів, яким вона сподобалась, тільки тому, що ти вважаєш це неякісним чтивом, це вже якось по-дурному. Мабуть, ще однією з причин, чому я відгороджую себе від буктоку, це от саме токсичність, бо я боюсь, що просто почнеться якийсь невиправданий хейт, не хочеться себе проголошувати якоюсь експерткою, бо я такою не є. Ну, але і читати, і мати своє ком'юніті теж було б класно. Того така двоїстість присутня. Ну, але побачимо. Тож сьогодні трошечки хочеться долучитися до буктоку і поділитися книжками, які я читала останнім часом.
Обирала я їх не через рекомендації чи тренди, а просто бо щось у мені клацнуло. Я така, так, ця книжка іде до мене. Я вже згадувала, що практично ніколи не читаю анотацій і дуже часто обираю книгу за красивою обкладинкою. Тож мої вибори супер хаотичні, і я навіть не можу виокремити, що конкретно люблю читати. Ну, хіба можу перелічити, що не люблю. Скоріше, це набір якихось улюблених маркерів, але не обов'язково, щоб вони були. Проте, коли є, я занурююсь в читання з головою. Ось декілька книжок, які зачепили мене останнім часом, буду намагатися розказувати без спойлерів. Приховані малюнки Емілі Тімонс. Це трилер про няню, яка доглядає хлопчика, а той починає малювати щось дуже дивне. Наприклад, кріпову жінку з темними очима, яку ніхто не бачить, сцену насильства, і все це, звісно, вигадка, бо дитина ж просто фантазує. Але няня починає підозрювати, що це зовсім не фантазія, що дійсно з цією жінкою щось трапилось. І хлопчик хоче через малюнки це розказати. Ну, або ця істота хоче. Ситуації довкола няні стають дедалі дивнішими, і ти вже не знаєш, тобто читач, чи це надприроднє, чи вона сама сходить з глузду, чи що тут взагалі відбувається. Відгук. Аби моя уявна дитина почала малювати уявну жінку, я б напряглась і переїхала кудись подалі. Книга читалась швидко, до речі. Було цікаво, що ж по факту вийде. А кінцівка мені сподобалась, я не очікувала аж подібного. Особливо сильно мені сподобались вставки малюнків, цікаво було їх розглядати, і сама ця загадка навколо них цікава, нестандартна. Але я так і не зрозуміла ситуацію з тим експериментом на початку. Було це чи ні, не зрозуміло. Книгу я, до речі, купила, бо мене зацікавила сама назва і, як я вже сказала, історія навколо малюнків. Тож, рекомендаціон. Хочу, мабуть, поставити цій книжці дев'ять з десяти. Чаклунство шипів і таємниці маєтку шипів. Маленьке доповнення. Маргарет Роджерсон. Це фентезі і світ, де книжки живі, буквально. Вони бурчать, ричать, а іноді кусаються чи хочуть тебе кокнути. Головна героїня – вихованка бібліотеки, яка мріє стати її захисницею. Але навколо виявляється змова, і дівчина починає дізнаватися, що світ не такий, як вона думала. Відгук. Це вайбова і легка книга, герої не дратують, драматична лінія приємна, проте без пристрасті, на жаль. Сама концепція живих книг мені зайшла, цікаво було це все уявляти, і одразу згадалася книжка «Монстр» з Гаррі Поттера. Пояснення щодо живучості героїні мені теж припало до душі, бо я б не додумалася. Спершу взагалі здавалося, що пояснення буде в батьках і магічній магічності, але добре, що ні, бо концепція ця перша, вона більш цікава. Доповнення мені, до речі, теж зайшло, воно коротеньке, лайтове і наче така от мила казка. Купила я книгу через оверлеї, у мене їх ще не було, а тут побачила комплект книга, оверлеї і доповнення. Ну і вирішила комплектом все взяти, подивитись, затестити, і не прогадала, я повністю задоволена. Розчарували лише орфографічні помилки в тексті.
Одруківок було досить багато, це дивувало, спантеличувало, ну, такий собі величезний мінус. Але загалом рекомендую. Якщо говорити про оцінку, то, мабуть, десять з десяти, бо книжка прям потрапила в муд, і я її читала прямо в потрібний момент. Наречена Алі Гейзелвуд. Це фентезі-романтика, бачила, також ще називають ромкомом, не дуже шарю, тож перепрошую, якщо помиляюсь. Щодо сюжету, то дівчина-вампірка з впливової родини змушена вийти заміж за вовкулаку. А це політичний шлюб, тут багато інтриг, трохи сексуального напруження і сюжет, де всі щось не договорюють. Відгук. Мені книга зайшла, я її за вечір проковтнула, хотілося б знати, чим же закінчиться, хоча книга на п'ятсот сторінок з копійками. Мене, правда, бісив деякими діями головний хот мужчина, іноді спантеличували туманні пояснення зносин головних героїв, і також декілька сцен я ніяк не могла уявити, і досі не можу, бо написано супер плутано і туманно, це як та сцена у ванній. А коли розказували про той самий славнозвісний вузол, я геть нічого не розуміла, не могла збагнути, що куди всовується і що там відбувається, чому ж не можна увійти, жінка вибухне чи що. Це дуже підбільшувало, бо ще й герой толком нічого не пояснював, тікав, говорив загадками, і треба було чекати фіналу, щоб хоч щось приблизно зрозуміти. Але героїня нормальна, динаміка тримає, і часом саме такого і хочеться, щоб без напрягу, але з вогником. Також були присутні одруківки в книжці. Менше, аніж попередній, ну але теж неприємно. Шкода. Сама книжка десять з десяти. Мені прям зайшло, я не могла прям зупинитися читати. Я подумала і вирішила, що мене не цікавить, що читає весь букток. Мене цікавить, чого хочеться мені. Досить соромитись, досить намагатись вписатись, досить гнатись за тим, що не моє. Я читаю періодами, хаотично, не завжди популярне, а іноді лише те, що на слуху. Ну і це ок. Я часто купую книжки тільки через гарну палітурку, і це теж ок, бо це мої гроші, це моя бібліотека і моє право. Я не мушу бути в темі, не мушу бути в жанрі, не мушу бути в буктоковому вайбі. Я можу просто бути і читати, як мені хочеться. Ну і взагалі пора вже відмахатися від себе в багатьох аспектах. Я не знаю, чи це відео потрапить комусь у рекомендації, можливо і ні, але якщо ти дослухав, дякую. Як ти зрозуміла, канал такий же хаотичний, як і моє читання, всього потроху. Але в цьому теж є свій вайб, і мені це подобається. Що? А, планую далі взятися за цикл «Диявольська ніч» від Пенелопи Дуглас. Мені зайшов Панк п'ятдесят сім від неї, тож я вирішила прихопити собі всю серію одразу, тож, можливо, потім запишу відгук. Well, нікого не буду затримувати, це просто були такі мої думки, тож піду читати, поки хочеться. Думок вже нема. Па-па!